Робіть цю вправу, і вже через тиждень. Я Євгенія, фітнес-тренер, нутриціолог, дієтолог. Підписуйтесь на мою сторінку, і там ви знайдете багато цікавої інформації для життя у стрункості. Тож, виконуємо вправу, яка допоможе позбавитися вялості рук, ніг і підтягне м'язи живота. Починаємо виконувати. Виходимо у вихідне положення. Планка. З планки виходимо в гірку і тягнемо п'ятки до підлоги. Тут вдих, виходимо в планку, видих. Працюємо. Тягніть п'ятки до підлоги. Коли виходимо в планку, тримайте рівно спину, не прогинайте поперек. Закінчили. На сьогодні все. Ви молодці. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступне тренування на все тіло, яке дозволить спалити жирову тканину.
Make you cry like a baby.